Run into. Випадково натрапити чи зіткнутися. Hang out. Тусуватися. Get together. Зустрітися. Meet up. Теж зустрітися, неформально з друзями дуже часто. Up for. Мати настрій або бажати. In the mood for. Те ж саме. Тобто я маю настрій, я бажаю щось, я в гуморі це зробити. Можна і так сказати. Grab a bite. Перекусити. Не кажіть eat, краще скажіть grab a bite. Це більш природньо для англійців і американців чути. Grab a bite. Catch up. Невимушено поговорити про життя. Let me know. Дай мені знати. І keep me posted.